Доброго дня, українці, україночки, весь небайдужий люд. Дякуючи вашим донатам, ми зібрали кошти та придбали собі шини. Фотографії і квитанції я скину, фотографії під відео. Але потрібна ваша допомога знову. Ми збираємо терміново на інверторний генератор, ще один, який нам компанія продає зі знижкою за 20 тисяч гривень. Теж опис скину під відео. Сьогодні він нам став дуже потрібен. Дякуємо всім небайдужим за підтримку. З нами перемога!